Гуляйпільський напрямок залишається однією з найгарячіших точок на мапі воєнних дій у Запорізькій області.
Тяжко завжди, постійно стріляють. Я, вибачте, я не буду говорити, я буду плакати. Тяжко стріляють весь час.
У таких гарячих умовах місто Гуляйполе і навколишні села існують вже 2 місяці. Існують, бо життям це назвати важко. Люди в страху, без світла, централізованої води та подекуди газу.
На горі у нас бойові дії. І оце вже 2 місяці ми живемо на Бочанах. Я ось, бачите, яка рубашка. У погрібі живу 2 місяці.
Попри небезпеку обстрілів з боку російських окупантів, люди шикуються біля Укрпошти за пенсіями. Інших варіантів отримати виплати немає.
Що он бабушці 88 років у машині сидить і не може пенсію отримати. Носили. При бойових діях наші поштальйони ушли. Осталося, тепер приходиться таким путем.
Російські окупанти не полишають спроб наступу на Махновське місто та його околиці. На лінії фронту гаряче щодня, кажуть українські військові, котрі боронять Гуляйпільський напрямок.
На такій швидкості проїжджають автівки, які евакуюють ранених, постраждалих, цивільних, ну, насамперед більше військових.
Тобто десь гаряче зараз?
Ну, десь гаряче, це 2-3 кілометри вже від нас, дуже гаряче.
Окупанти щоразу отримують гідну відсіч. Ця купа спаленого металобрухту – все, що залишилося від російської БМП внаслідок сутички з українськими захисниками.
Це форма російських окупантів, які намагаються загарбнити нашу рідну землю. І цей БМП-3 був знищений на початку квітня при наступу на місто Гуляйполе. Ми бачили з вами оружие НЛАВ. Завдяки цьому така броньована техніка вскривається як консервна банка.
Військовослужбовець ЗСУ Дмитро каже, за минулий тиждень вдалося отримати й кілька цінних трофеїв.
Якщо мені не зміняє пам'ять, 3 одиниці техніки є, яку ми забрали, вже перефарбували. Броньований автомобіль «Тігр», БМП одна, одну з болота витягнули. І все, зараз вона буде допомагати українській армії.
Під постійними ворожими обстрілами більшість господарських та фермерських будівель у Гуляйполі. Такі місця росіяни знищують цілеспрямовано, завдають шкоди інфраструктурі, перешкоджають обробці земель та збору врожаю. А ще гадають, що там українські захисники ховають військову техніку. Жорстокі бої тривають і у Малинівському напрямку на Гуляйпільщині. Та українські воїни роблять усе, аби в окупанта не було шансів на прорив.
Коли окупант починає інтенсивні обстріли, ми нашими силами подавляємо їхні, так сказати, інтенсивність їхню вогневу, подавляємо всім, чим є. Тому вони то відступають, кидають там зброю, техніку. Наші бійці не здаються, тримають оборону впевнено, сміливо, мужньо.
Багато гуляйпільців з міста вже виїхали. Це переважно молодь, родини з дітьми. Залишаються старенькі і ті, хто за жодних умов виїжджати не збирається та без жодного сумніву вірить у перемогу України.
Дуже важко. А їхати нікуди не хочеться, тому що це наша країна рідна.
Анастасія Хелецька, Пологівський район, ТВ5.